Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо спільний проект UKRLIFE TV та видавництва «Дух і Літера». Сьогодні наш гість відомий український історик Ігор Гирич, науковий співробітник Інституту археографії та джерелознавства. Ми зустрічаємося в зв'язку з виходом його книги, нової книги, яка називається «Українські інтелектуали та політична окремішність». Доброго дня, пане Ігоре.
Доброго дня, пане Леоніде.
Пане Ігоре, давайте почнемо з того, що ви спробуєте представити цю книгу. Ви спробуєте розказати про цю книгу, а потім трохи буде нашого діалогу.
Ну, це, скажімо, книжка, якщо сказати її жанр, це історія ідей. Тобто вона не цікавила стільки, скажімо, фактографічна історія 19 століття, хоч у нас, в принципі, досить багато вже і написано, з другого боку, небагато емпірично написано, але цікаво було подивитися на історію України під кутом зору циркуляції ідей. Ідеї, які призвели, скажімо, в 17-му році до Української революції, а потім і до побудови, власне, української держави, яку ми сьогодні маємо. Тобто мене цікавило, власне, як оця ідея української окремішності, незалежності нуртувала в мізках тих інтелектуалів, які цю ідею виношували. Ми часто говоримо про те, що будь-який національна ідея – це в першу чергу є національний проєкт, є в першу чергу якась умова, домовленість між інтелектуалами робити якусь спільну громадську справу. Будь-яка національна ідея – це була спочатку, ну, скажімо, гра або домовленість інтелектуалів, які визначали параметри цієї ідеї, визначали хід цієї ідеї, яка потім індоктринувалася на широкий загал населення, і потім цей вже широкий загал займався політичною діяльністю. Тобто, власне, мене цікавило саме, як оці інтелектуали цю українську ідею визначали в 19 столітті. Бо не секрет, що, власне, 19 століття для України деякими, скажімо, дослідниками, науковцями, філософами визначається як мертвий час, як час невдалий, як час, ну, скажімо, Донцовська погляд на те, що 19 століття мертвий час для України, єдина людина позитивна був Шевченко. Я хочу сказати, що, власне, це не зовсім правильно, це зовсім не так, що, власне, ті люди, які робили цей проєкт, вони були в меншості, цей проєкт мог і не виграти, він міг і програти. Були різні варіанти. До речі, скажімо, проєкт російський в Україні мав нібито більше шансів для здійснення, але тим не менше він програв. Чому так сталося? Як люди приходили до цих, скажімо, ідей окремішності? Я намагався в цій книзі, значить, дослідити, тому вона до певної міри така концептуальна, бо я намагався Певні концептуальні речі зачепити, а з другого боку вона емпірична, бо я в цій книзі пишу про інтелектуалів на підставі таких джерел маловідомих, малодосліджених, малоінтерпретованих, на підставі листів, на підставі щоденників, мемуарів. Це такі люди, як Антонович, як Олександр Кониський, як, скажімо, ті люди, які представляли різні етапи українського визвольного руху. Я головним чином тут пишу про другий етап українського визвольного руху, українофільство, часи, скажімо, академічності, як казав Мирослав Грох. І зачіпаю тут двох таких провідних діячів Антоновича Кониського. Другий етап – це етап національно такий демократичний, початок політичного етапу, і згадую тут двох консерваторів українських Чикаленка і Леонтовича. І третій етап уже такий революційний, соціал-демократичний, де, скажімо, я згадую двох таких молодоукраїнців Сергія Єфремова і Андрія Жука. Ну і, власне, закінчує ця книжка 17-м роком, далі я вже не веду свою розповідь.
Пане Ігоре, ви сказали, що, можливо, була, не обов'язково була, не запрограмована була перемога українського проєкту, можливо, були інші варіанти. Ви знаєте, ваша книга, і так воно концептуально продумано, що вона аналізує здебільшого український проєкт. Звичайно, це вже з певного відстані часу ми дивимося на те, що відбулося. Але ж ми свого часу видавали книгу Романа Шпарлюка, де він дуже переконливо показував, що національні проекти перемогли соціальні. І це відбулося наприкінці 19-го і 20-го століття. Так що я думаю, що не було таких сил, які могли б зупинити чи могли загальмувати, але не могли зупинити національні проекти. І так само відбулося практично для всіх націй, і в тому числі і для українців. Хотів би вас запитати, з тих людей, які були у джерел цього проекту, зрозуміло, що це вже наші концепції, вони так не формулювали. У них це була ідея, ну як це, чи ідеї. Хто з тих, хто стояв у джерел цих ідей, з вашої точки зору, найбільш адекватно прогнозував майбутнє? Хоча розумію, що прогнозувати було дуже важко, все починалося з декількох людей, з декількох родин, інше, інше, інше. А сьогодні ми говоримо про націю, країну.
Дуже гарне питання. Я вам скажу, що дійсно, скажімо, всі ці проекти національні, які існували тоді в Центральній Східній Європі, вони, як правило, соціальні проблеми національні вирішували одночасно. І от, скажімо, проблема з Україною було те, що, як правило, соціальний проект розглядався більшістю людей радикальних в відриві від національного.
І це була, до речі, одна з причин поразки Української революції 17-го року. Бо не секрет, що ті люди, які очолювали партію соціал-демократів, есерів, вони всі були національно свідомі, але вважали, що можна окремо вирішувати проблему соціальну, а потім по вирішенню соціальне буде вирішувати національне. Розумієте, отак, скажімо, ніхто не вирішував ні в Польщі, ні в Чехії. Там ці речі були абсолютно пов'язані. Навіть більше того, національний аспект, він випереджав соціальний. Ну, не секрет, що, скажімо, Палацький написав свою історію Чехії ще в 40-х роках 19 століття, а реально політичні партії виникли набагато пізніше. І так, в принципі, йшло і в Польщі. Там, скажімо, історична пам'ять, польська державна пам'ять, вона підказувала, що, власне, треба вирішувати національну проблему. І, скажімо, соціальна проблема, вона є пов'язана, яка вже виходить з національної. Український проект був тим і цікавий, що, власне, це питання не було очевидним, це питання було до вирішення. І тут я вже переходжу до другого вашого питання, до тих людей, які найкраще це розумів. От якраз у українців проблема була, на які сили спертися, що є рушійною силою, скажімо, цього процесу. І тут виникала така ситуація, що, власне, спертися можна було тільки на село. А хіба село революційне? А хіба село може повести за собою місто, робітників, промисловців? От не секрет, що, власне, чому Чехії так все вдалося? Да тому що там був потужний ремісничий клас, тому що там була фінансова буржуазія, там і тому і культура там розвивалася, там не треба, там не селяни вели провід революції. А у нас була інша ситуація, і треба було це селянство якимсь чином і зацікавити цією ідеєю. Яким чином? Зацікавлювали спочатку цікавими людьми, які оцю ідею дуже гарно і красиво розкривали. Безумовно, Шевченко. І от, скажімо, тема Шевченка, Шевченка як міф дуже активно використовувався від Кирила Мефодіївців, від тих людей, які знали безпосередньо Шевченка, і особливо в часи українофільства. І, скажімо, Антонович був один з таких людей, який цей міф, і Кониський, звичайно, який написав першу біографію таку докладну Шевченка, біографію героя, біографію титана, біографію пророка, на якому вчилися оці селяни. В першу чергу це призначалося селянам. Чому селянам? Тому що, скажімо, вже міське населення, вони все-таки орієнтувалися на російську політичну ідею, на російську культуру. І ці всі речі вже на них мало впливали, скажімо, індоктринація національним українським, яке сприймалося все одно нижчим за високу, скажімо, російську культуру. А з другого боку, селяни не могли сприймати культуру в повному обсязі, бо у них не було на це часу, бо культура може займатися освіти, а вони не мали освіти.
І освіти.
Тому, скажімо, Чикаленко дуже цікаво писав про те, що селяни не одної революції затоптали своїми чоботиськами, згадуючи, скажімо, Францію. Франція селяни — це була контрреволюційна скажімо, сила. А в Україні от ситуація була така, що фактично спертися можна було реально на селянство. І в цій ситуації є інтерес, скажімо, цієї української ідеї, яка була абсолютно не така сама, як в інших народах, інакше вона розвивалася, скажімо, були певні, скажімо, переобтяження, певні занадто великі надії на це селянство. Можливо, більше треба ставити було на інтелігенцію, намагатися інтелігенцію переконати В цій корисності цієї ідеї. А з другого боку, як переконати інтелігенцію, якщо немає освіти, якщо освіта з'явилася в Україні фактично в 17-му році, якщо немає українських видань, якщо немає фактично нормальної української літератури, такої повноформатної, якщо немає цивілізованої, скажімо, участі української мови в всіх культурних процесах, які відбуваються в Україні. Тому всі ці люди, які, власне, змогли зробити те, що вони зробили, вони, безумовно, є герої. І як для мене, скажімо, Грушевський найбільший герой, ніж навіть, скажімо, Масарик, бо Масарику було простіше, бо Масарику було на кого спиратися. А ці люди, вони змушені були бути і істориками, і літераторами, і науковцями, і громадськими діячами. Тому, коли ми кажемо, що погано, що українську революцію очолили науковці, очолили історики і письменники, з одного боку так, а з другого боку, якби вони не очолили, хто б це очолив? Таких людей би не було.
Я думаю, що це вже у нас працює паралелі з нашими політичними діячами, які були письменниками
Абсолютно. Абсолютно.
чи якимись діячами з культури, які були, ну, на жаль, поганими політичними <laughs> діячами.
Поганими політиками. <laughs> Так, абсолютно.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, і все ж таки, попри все, національний проект український відбувся. І відбувся саме в ті роки, про які ви пишете. Що, з вашої точки зору, які якісь чинники, які фактори були визначальними, які все ж таки змінили цю ситуацію майже з безнадійною на початках і потім до досить провідної тенденції розвитку суспільства?
Дуже дякую. Дійсно гарне питання. Які чинники? Я думаю, все ж таки заглибленість в традицію. Все-таки традиційність українського суспільства, ця навіть його патріархальність в певних речах навіть був позитив, ніж негатив. Навіть, скажімо, наявність консервативного елементу в українській суспільній думці була дуже важлива річ. І тут цікаво, що, власне, в українській ситуації ці консерватори, такі поміщики, як той же ж Леонтович і Чикаленко, змушені були бути демократами, бо в українській інших ідей не могло бути. Але саме консервативна ця стрижень, ця струя, вона, власне, і робила оцей позитив, оцей рух вперед. Пам'ять історична теж важливу річ відігравала, бо, власне, пам'ять про ту козаччину, пам'ять про козацькі часи, вона теж мала величезну роль. Потім, безумовно, велику справу справило те, що, власне, народ ще не забув остаточно мову, і в цій ситуації українці були у виграшній позиції, ніж, скажімо, ірландці, які, скажімо, перейшли на англійську мову, але були ірландськими націоналістами в Україні. Ситуація була до мови інше ставлення, і, скажімо, мова стала тим чинником, на якому, власне, будувався цей культурний бар'єр між Україною, скажімо, і росіянами, між українцями і поляками. І це теж був великий позитив. Єдине, що ці ж позитиви не були і негативами одночасно. Розумієте, тут, скажімо, негатив те, що не було, скажімо, середнього заможного класу. Це величезна проблема, бо саме середній клас будує і незалежність, і будує ідеї.
Середній клас має гроші, і середній клас робить це не заради прибутків, а заради того, щоб досягти певних ідеалів. І, на жаль, в українців таких людей середньозаможних було дуже мало. Я завжди кажу, що, власне, скільки було буржуїв в Україні? Ну, тільки два реально, Симиренко, Чикаленко. Ну, маленький був цей прошарок. І, скажімо, той же ж Липинський, про якого я теж в книжці згадую, він теж будував консервативну філософію саме на оцій традиції давній і казав про те, що, власне, навіть не етнічність визначає, етнічність дуже важлива, а, скажімо, патріотизм місця, патріотизм території. І тому, скажімо, він висував ідею, що, власне, багатоетнічної нації, яка будується на українській, скажімо, культурній основі, але ми ці нації не відштовхуємо, а навпаки притягуємо якимись притягальними речами. І це теж було дуже важливо. На жаль, до 17-го року цього зробити остаточно не вдалося. Це теж була одна з причин, скажімо, поразки української революції.
Пане Ігоре, вибачте, я хочу зараз звернутися до вас не як до історика, а як до громадянина. Отже, з того 17-го року, який ви закінчили цю монографію, пройшло вже майже століття. І сьогодні ми маємо теж певні виклики для української ідентичності, для побудови національного суспільства, держави. Що з того досвіду, який ви вивчали як історик, вам здається надзвичайно важливо знати сьогодні, що треба врахувати, якщо це можна врахувати?
Абсолютно ви праві, бо, власне, коли ти пишеш і кажеш про те, що ти максимально хочеш бути об'єктивним, як науковець, воно все одно людина, будь-який науковець ставить перед собою якусь надмету. І, безумовно, коли людина пише таку книжку, він проводить паралель сучасності, хоче чи не хоче, це нормально. І він хоче, щоб цей досвід був використаний сучасними людьми. І основне, що хотілося б порадити, скажімо, сучасним діячам політики, безумовно, читати ті праці і знати про тих людей, які були їхніми попередниками. Чесно кажучи, якщо провадити паралель між тими людьми, які починали робити революцію, і сьогоднішніми політиками, безумовно, скажімо, скоріше великий плюс хочеться поставити тим людям сторічної давнини. І з точки зору їхньої моральності, і етичних норм, і з точки зору їхнього і потенціалу, скажімо, і розумового, інтелектуального. Єдине, що їх тоді було мало, зараз їх нібито багато. От хотілося б, щоб, скажімо, ті сучасні політики були більш якісними. Якісність політики буде тоді, коли ми максимально засвоїмо той досвід минулого. На жаль, дивіться, ми, скажімо, праць Грушевського досі повних не маємо. Ці люди, які будували націю. Ми кажемо, а що, американці не видали свого Вашингтона? Та видали повне зібрання праць Вашингтона. Росіяни досі видають папери Петра Великого, і там вже до 50 томів доходить. У нас немає творів жодного будівничого української нації. Антоновича восьмитомник запланований, його немає. Грушевського 50-томник видано 20 томів. Драгоманова тільки окремі твори видавалися. Липинського Значить, так само. І Куліш, скажімо, видано 2 томи листів, 30-томник, збирається видати критика, теж проєкт. І оце от проблема. Тобто реально ті люди повинні працювати сьогодні, повинні працювати на сьогоднішню Україну, а ці твори не працюють. Оце величезна проблема. От я, слава Богу, що от є ваше видавництво, яке от видало зараз Єфремова. І я от дуже щасливий і дуже вам хочу подякувати, що, власне, така книжка вийшла, вона теж робить величезну справу. Бо там паралелі з 17-м роком і з 2014-2015 дуже і дуже багато.
Пане Ігоре, не буду заперечувати, бо майже всі книжки, які ми видаємо, стають актуальними. Бо це, правда, серйозна, глибока, глибока суспільна думка. Ви назвали Єфремова. Так само спрацювали книги про діалоги Тішнера і Міхніка про польську солідарність напередодні Майдану. Так само спрацювали, ще десятки, десятки книжок, про які не буду говорити. Я сподіваюся, що сприймаємо цю необхідність оприлюднення цієї спадщини як спільне завдання, і думаю, що всі разом будемо в міру сил тому сприяти. Я вам дуже вдячний за цей наш діалог, а нашим глядачам раджу цю книгу для всіх, хто цікавиться українською суспільною думкою, громадською думкою, концепціями українських інтелектуалів, завдяки яким повстала українська нація, раджу читати цю книгу. І дякую вам. І ще раз нагадаю нашим глядачам, що нашим гостем був знаний історик Ігор Гирич. І ми говорили про книгу, яку я вам тільки що показав. Дякую.
Дякую, дякую.